Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні взагалі трішки відійдемо від усіх наших попередніх відео. Про що саме? Поїхали, розкажу. Отже, ми тут на комп'ютері в себе знайшли декілька відео. Те, що ми ще на початку осені і в кінці літа їздили, дивилися будинки для того, щоб придбати для своєї великої сім'ї. Будинки ми роздивлялися варіанти, які знаходяться в Чернігівському районі від Чернігова в радіусі десь 15-20 кілометрів, щоб швидко було доїхати до міста. Ну що, <laughs> які варіанти ми дивилися і яка вартість взагалі на будинки, зараз подивитесь самі. Але попереджаю одразу, що відео я буду озвучувати вже після того, як були відео зняті. Ми взагалі не планували викладати, але, можливо, людям буде цікаво, яка вартість на <clears throat> будинки в нашому регіоні, якщо це так можна назвати те, що ми дивилися. І, можливо, ви напишете в коментарях, яка вартість будинку у вашому регіоні. Але будинок будинку різниця, тому це потрібно взагалі завжди враховувати. Ну що, поїхали дивитися. Так, ну що, почнемо з того, що ми поїхали дивитися перший будинок. Зазвичай ми дивилися оголошення, які розповсюджуються на OLX. Село знаходиться на трасі, тобто виїхати, заїхати дуже гарно можна в будь-який момент, коли потрібно, наприклад, якщо немає у дворі машини. <clears throat> На OLX не було жодного фото.
Хоть за дом посмотри.
Про будинок власник сказав, що це треба їхати дивитися, жодних фото немає
Полностью крышу перекрыли.
і так далі.
Счетчик поставили и газовое отопление делалось.
Так, зараз він нам розповів, що 4 роки назад перекривалася криша, замінився лічильник. Будинок він придбав сам особисто рік назад для того, щоб вести своє господарство.
Так як, по його словам, війна, туди-сюди, плани помінялися. <clears throat> Наразі цей будинок, в кавичках, продається за 10 тисяч доларів. 12, так?
11.
11 тисяч доларів. <clears throat> Тобто будинок вже розвалюється повністю. Ну, як сказати, якщо туди привезти, наприклад, діда, бабу привезти до ладу цю хатинку, то, можливо, для старців, які вже доживають свій вік, нормальний такий будиночок, але для сім'ї великої із дітьми цей будинок взагалі не підходить. Так, що ще я можу тут сказати? Все обідране, все відходить. Ось, будь ласка, подивіться в куток. Взагалі жесть повна. Там треба дуже-дуже багато прикласти рук, так само, як і в цьому кутку. Ну, тобто в будинку вже доволі таки довго ніхто не жив.
Нормально. 11 тисяч.
Ну, і я так розумію, що жити не будуть, або будуть, я ж кажу, жити старці, або люди, які.
Получается, две комнаты и кухня.
Ну, і таку суму грошей <laughs> за такий будинок.
Комора. Да.
Це, звісно, жорстко. Я розумію, коли там долар ще був по 26, можливо, хтось би собі так і придбав і наводив би лад в ньому. Але враховуючи те, що долар став по 42, воно взагалі того не варте.
Ага.
Землі тут знаходиться біля будинку 20 чи 25 соток. Я вже повністю не пам'ятаю, але все захаращене, все заросше.
Сарая немає.
Одразу видно, що тут взагалі ніхто нічого не робив. Сарая немає. Тулета пройшла, он стояла на дворі. Ось це отака вода в цьому будинку, тобто взагалі нічого немає. Я так зрозуміла, що навіть і газу не було, так?
Газу.
Газ був, так? Так, ну і видно, да, що ось також <laughs> воно все обідране, задране. Ну, це взагалі не варіант.
Даже.
Так, другий будинок ось ми поїхали дивитися. Він знаходиться в 15 кілометрів від Чернігова. Що я можу сказати про цей будинок? В цьому будинку дві кімнати, які були пристроєні незаконно, тобто оформити ви їх не зможете, або зноситься, або дається комусь на лапу, його назад вписують в техпаспорт, але ті дві кімнати, які були пристроєні, вони взагалі вже відійшли, поли там реально дуже навскоса, криша повністю треба на зміну по самі стіни, тому що одразу видно, що криша тече, вона гнила повністю. Ось туалет, душ є, але там буквально 1,5 на 1,5 метра цей такий загончик. Тобто нормально помитися, в туалет сходить, ну не знаю.
Такі.
Один єдиний плюс – це те, що є гараж. Погріба як такого немає, тому що це якась така, як літня кухня, воно на поверхності. Ну, я не знаю, як там банки зберігаються і картопля.
І гектар землі.
І ні, там не гектар, там 60 соток землі, я точно пам'ятаю, що було. Оце один єдиний плюс, що дуже багато землі. Можна розгулятися, можна поставити ферму. Ну і дійшли до третього будинку. Він також знаходиться десь в 15 кілометрів від Чернігова, але транспортне розположення трошки хотілося б краще, бо тричі на день тільки ходить автобус. Ну, також хочу наголосити, що в людей, яких є, наприклад, машина, так, то до цього не прив'язуються. Але ми розглядали всі варіанти. Так, погріб тут є. Будинок непоганий, але не для великої сім`ї.
12 тисяч.
12 тисяч доларів власник хотів. Ну і в помірності ще мав на увазі, що можна торгуватися. Ось, наприклад, сарай. Сарай навпіл поділений сусідами, тобто половина сарая ваша, половина сарая сусіда. Я таке вперше, до речі, бачу. Так, <clears throat> дуже великий мінус в цьому будинку те, що дуже мало землі. Написано в оголошенні 10 соток землі, але половина сарая стоїть будинок і на цьому все. Тобто немає ні городу, немає нічого такого, ну, завидного. Ось така альтанка, та, що пристроєна до будинку, вона прикольна, можна і гуляти, і посидіти, і каву попити, літом подивитися. Ну, для нашої родини будинок замалий, дві кімнати. Ну, такий, до речі, будинок для чоловіка, дружини, ну і однієї дитини, щоб було якраз по кімнаті. В цьому будинку, до речі, є і вихід, і туалета, і зробити усе. Ну, тобто цей варіант гарний для сім'ї з однією дитиною, ну, максимум двоє. Якщо це дві дівчинки або два хлопчика, бо дівчинку з хлопчиком якось в одній кімнаті, щоб вони жили, не дуже доречно. Ну, а так, одразу видно, що будинок доволі в непоганому стані, нічого там такого немає, що валилося, обдиралося. Косметичний ремонт зроблений, цікава така планіровка. Наскільки я пам'ятаю, власник казав, якась європейська, чи якось так. Металопластикові вікна, конвектора, а дерев'яні вікна, так? Я якось не дуже звертала увагу. Угу.
Разобрали, выкинули. Ну, эти.
Ну, я скажу так, що будинок цей гарний.
Грубки, да?
Своїх грошей він вартує, але <laughs> мінус земля дуже погано.
И туда разобрали.
Ми для себе шукаємо великий будинок, щоб було хоча б три кімнати, одна
Кухня. А,
Витяжка.
гостєва, кухня, санузел.
вытяжной бачок. На стену.
Ну і бажано, щоб було 20-30 соток землі біля дому, щоб можна було тримати
Провода и канализация.
Зверху.
господарство, щось садити і не бігаючи, не шукаючи, де його що брати.
Ну, я говорю, да, ну туалет делать. Сразу революции нет.
Але такі варіанти в нашому регіоні по ціні вже
Я говорю, ну,
Пошпакльовка, їсти вариться.
йдуть 20-25 тисяч доларів. Ну і очікую від вас коментарів під цим відео, яка вартість будинків у вашому регіоні. І бажано одразу пишіть, скільки квадратів в будинку і скільки землі біля будинку, і в якому взагалі воно стані. Ну, на цьому все. Всім па-па!